Як працюють транквілізатори? Нам треба розуміти, транквілізатори – це такі ліки при тривозі, панічних атаках, проблемах зі сном. В чому тут виникає проблема? Тобто, коли ми в тривозі, взагалі в нормі, так, тобто у нас має бути баланс між збудженням і гальмуванням, який підтримується таким, знаєте, допомогою нейромедіатора, якраз ГАМК. Проте при тривозі виникає проблема, що ви завжди перезбуджені, ці проблема з цим гальмуванням, шляхом гальмування, так? Як наслідок, транквілізатори саме якраз підсилюють дію ГАМКа, і вони підсилюють оце гальмування вашого мозку. І як наслідок, так, оці нейрони не так сильно і швидко передають сигнал. І як наслідок у вас знижується тривожність, у вас м'язи розслаблюються, настає такий спокій. Що також досить ефективно, тут таким плюсом транквілізаторів на перевагу, наприклад, антидепресантів, які діють там на другий, четвертий тиждень, є, що вони діють там за лічені години, інколи навіть хвилину, за лічені години візьмемо, так? Але проте також є мінуси, тобто до транквілізаторів, якщо ви на довготривалій перспективі їх приймаєте, виникає звикання, тому зазвичай їх на якусь короткотривалу перспективу назначають. Також з мінусів це може бути підвищення сонливості, також можуть бути деякі проблеми з пам'яттю.